Ірина Жиленко, Гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком гукав ай-яй-яй, слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза тепер. Дружити із вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду, і прошу до мене на чай разом з цвіркуном, музикантом. Століття і друге і третє, прислухайся, чуєш, завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітхаша рудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить буфетні шипки. і в довгі засніжені ночі нашіптує діткам казки.